Далі телемарафон «Єдині новини» триває. Вже двадцять днів, як розпочався новий навчальний рік. Як він триває, які нові виклики, говоримо далі з Оксеном Лісовим, міністром освіти та науки України. Пане Оксене, дякуємо, що ви в цій студії сьогодні. Після вашого призначення і такої заактивної політики, як ми розуміємо, Офісу президента, був такий взятий курс на максимальний офлайн, щоб на початку цього навчального року якомога більше дітей, особливо в середніх школах, вивести на навчання наживо. Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що навчання вже триває три тижні, наскільки більше дітей змогли сісти за парти в цьому навчальному році, якщо порівняти з попереднім, з двадцять другим?
Ну, ця динаміка відповідає нашим очікуванням. Доброго дня. По-перше, доброго
Доброго дня.
Доброго дня.
дня. От, відповідає нашим очікуванням. Нам вдалося повернути за парти біля півмільйона дітей, так як, власне, ми і планували. Але, безумовно, перше питання, яке ми ставили перед собою, від президента, починаючи від президента України до кожного директора школи, це безпека дітей і повернення за парти, повернення до аудиторного навчання. Всі рішення на всіх рівнях приймались з огляду на цей аспект. На жаль, далеко не всі регіони можуть вивести сьогодні дітей в аудиторне навчання. Аудиторне навчання, чому така, такий фокус уваги був приділений саме цьому питанню, це найкращий інструмент з подолання освітніх втрат і розривів, з подолання проблеми якості освіти, підвищення якості освіти і, безумовно, така мета була. Бомбосховище, власне, укриття в закладах освіти – це одна із ключових передумов.
А от, пане Оксане, до речі, про бомбосховище і укриття. Якраз через те, що бомбосховище і укриття вміщують якусь певну кількість людей, через це в школах і виникає дві зміни. Перша зміна і друга зміна для того, щоб розподілити кількість дітей, які навчаються одномоментно в школі. Чи ви розглядаєте якісь механізми, от зараз уже на по підсумку трьох тижнів, як можливо перевести дітей всіх в одну зміну? Тому що дві зміни – це така для декого, можливо, складна якась трохи історія. От що ви зараз бачите по, от за підсумками цих трьох тижнів?
Ну, дві зміни – це ще не найгірший варіант. У нас е, зараз сорок, е, сорок п'ять відсотків дітей навчаються аудиторно взагалі, і навіть в дві зміни в тому числі. А тридцять відсотків навчається за змішаним форматом, тобто кілька днів.
Це тиждень через тиждень?
Так, ти, хто як побудував цей процес, хто тиждень через тиждень, хто день через день, хто два-три дні. От, але змішаний формат – це тридцять відсотків дітей, двадцять п'ять відсотків дітей взагалі в онлайні. Але є питання місткості укриттів, це ключове, і, звичайно, це рамка, яка обмежує наші можливості.
Сьогодні, ну і не тільки це. Наприклад, регіони Харківщина, Запоріжжя, вони не можуть вивести дітей, навіть якщо мають укриття в школах, тому що час підльоту ракети не дозволяє просто встигнути туди спуститися. Тому, на жаль, ряд регіонів і ряд громад в цих областях залишаються виключно в онлайновому навчанні. Це потребує, звичайно, забезпечення гаджет, гаджетами цього процесу, особливо соціально захищені категорії. Ми цим активно займаємось. Але і укриття все одно будуємо. Будуємо інтенсивно. Півтора мільярди субвенцій було виділено державою в цьому році, а в наступному році, і це окрема тема, бюджет наступного року для освіти є достатньо оптимістичним. Уряд від президента до прем'єр-міністра і далі, я сподіваюся, депутати підтримують цей бюджет, тому що Кабінет міністрів його вже проголосував і вже подав до Верховної Ради. Я сподіваюся, що він буде таким же позитивним. То от в бюджеті двадцять четвертого року два з половиною мільярди передбачено на будівництво укриттів в закладах освіти. Тому я сподіваюся, що нам вдасться вивести іще більше дітей. Але, звичайно, саме головне – це мир в Україні.
Але якщо ми візьмемо батьків, які навіть в таких більш-менш спокійних регіонах, ми не говоримо про Харків, все одно не готові відправити дитину до школи, школа вийшла в офлайн, і батьків ставлять перед вибором. Або ви все-таки виходите до школи, або ви знаходите собі, наприклад, дистанційну школу. Мовляв, наша школа цього року не надає онлайн-формат. Чи це правомірне рішення школи і що в такому разі робити батькам?
Так, насправді багато шкіл просто не можуть дозволити собі одночасно забезпечити і той, і той процес, тому обласні департаменти, так, така, вона не є дуже широко поширена, але вона є.
То це поширена історія. Угу.
Але в той же час батьки мають право вибр-, обрати таку форму, як дистанційне навчання, а департамент освіти, управління освіти міські, вони мають забезпечити цю можливість. І багато хто йде шляхом організації дистанційного навчання на базі окремих шкіл і е, шляхом переведення туди дітей або тимчасового переведення туди дітей. Тому е, ключова е, теза – це те, що батьки мають право на е, о, таку форму навчання, як дистанційна або сімейна, і е, система освіти має можливості, механізми і е, повинна забезпечити таку можливість.
Підручники – актуальна тема, особливо п'яті-шості класи, ті, які навчаються за новою програмою. Наскільки вони зараз вже забезпечені, ці діти, підручниками, ну і сьомі класи, які НУШ розпочали як пілотні проекти раніше.
Ну ж, це один із наших пріоритетів. На жаль, в минулому році, в двадцять другому році, у нас було нульове фінансування у Міністерства освіти на видання підручників. Це викликало певне відставання в забезпеченні, значне відставання. В цьому році лише сімсот п'ятдесят мільйонів було виділено на цю потребу. Це значно менше, ніж потрібно було для того, щоб забезпечити всі ті класи нової української школи новими підручниками, бо ми говоримо саме про нові підручники. Але, знову ж таки, оптимістична наша позиція тут в тому, що бюджет двадцять четвертого року передбачає півтора мільярди гривень на друк підручників. Це ми наздоганяємо всі втрати. В цьому році шістдесят шість відсотків у нас було забезпечено підручників для шостого класу лише за ті кошти, які ми мали. Для п'ятого класу була видрукована історія України. І три дисципліни було забезпечено коштами донорів. Це українська мова, математика і природознавство. Але і ще одна хороша новина – це те, що ось зараз при перерозподілі бюджету нам довиділяють, це було доручення президента персонально, прем'єр-міністр його виконує зараз, і ми отримуємо, якщо депутати знову ж таки проголосують за зміни до бюджету, ми отримуємо ще понад півмільярда гривень на друк підручників. Таким чином ми потреби п'ятого-шостого класу вже в цьому році закриємо.
От, пане Оксене, про п'ятий, шостий клас, а мене цікавить, наприклад, одинадцятий клас. Це, по суті, той клас, де вже має з'явитися в підручниках історія сучасної війни і широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, зокрема. Ця інформація в підручниках коли буде?
В двох площинах лежить тут це питання. Питання абсолютно гостре, тому що ми знаємо, що Російська Федерація вже прям повводила всі СВО.
Так. Угу. Так, так, у них вже це є.
Звичайно, такі авторитарні системи іноді працюють досить оперативно, але ми працюємо над цим так само і досить інтенсивно. Значить, перший крок наш – це трьохкомпонентне питання, яке в трьох, трьома кроками вирішується. Перше питання швидке. Вже за два тижні ми будемо мати методичний пакет методичних матеріалів для вчителів, як говорити про війну, причому для різних вікових категорій, для різних класів.
Угу.
Як говорити про війну, як пояснюють події, які історичні події нам треба висвітлювати, і з усіма, з усім пакетом матеріалів відповідно, відповідно до того, як повинна висвітлюватися найсу-, най-, найновіша історія. Другий аспект – це підручник, в який ми повинні вносити зміни, це історія України. І третій аспект – це перегляд, в принципі, підходу до викладання історії в школах. Тому що, ну, на нашу думку і на думку експертів, викладання історії в школі повинно йти за іншими принципами. Це повинно бути наративне викладання, це повинно бути осмислене сприйняття історії учнями, воно повинно спонукати до осмислення історичних подій, до осмислення вчинків історичних особистостей і так далі.
Ну, от, зокрема, <laughs> зокрема, і осмислення цього персонажа, що у вас на футболці, ми зауважили, що це Святослав Хоробрий, так?
Тому так. Так, і ви розумієте, викладання історії в світі дещо іншими способами. Це не просто викладання дат, імен і подій. Це викладання через осмислення, через проведення молодої людини через всю ту складність вибору.
Як історія в історіях справжніх, а не в датах просто.
Так. І це, ці три задачі – це різні часові, часові ресурси потрібні на них.
Угу.
Тому ми ставимо перед собою завдання досить амбітне. Це ось буквально за кілька тижнів видать вчителям уже швидкі матеріали, якими вони зможуть користуватися. Десь від е, півроку до максимум першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вже внести зміни в підручники. Чого не дуже хотілося б робити насправді, але потрібно, тому що старий підручник повинен бути доповнений розділом і, відповідно, перевиданий.
Так.
Ну, хочеться переписати, розумієте, повністю переглянути підходи, але у нас, ну, немає часу.
А чому ви кажете, не хотілося б цього робити? Ага. Угу.
Це достатньо тривала історія, яка потребує дуже, дуже ґрунтовної експертизи і перепідготовки вчителів, бо це принципи викладання повинні бути змінені, не просто зміст підручника.
Угу.
Пане Оксене, якщо,
І третє – це оце зміна підходів.
Угу.
якщо ми заговорили вже про одинадцятий клас, це завжди актуально, як буде в цьому році відбуватися закінчення нового року, як буде вступна кампанія. Минулого року батьки і діти дізнались про це лише в квітні. Наскільки завчасно батьки і діти будуть розуміти, як вони закінчують цей навчальний рік? Я нагадаю нашим глядачам, що станом на зараз є вже законопроект, але ухвалений в першому читанні, що означає, це ще не закон, про те, що буде обов'язково Д П А у формі З Н О з чотирьох предметів: математика, українська мова, історія України і, підкажіть мені, іноземна мова, так?
Так.
Іноземна мова, обов'язково Д П А четвертий і дев'ятий клас, яке не буде скасоване за жодних умов. Але депутати не перенесли цей закон або законопроект в площину другого читання, тому що немає згоди. Так, наскільки ми розуміємо.
Є, є певна дискусія, так.
Є певна дискусія, у чому вона полягає і коли абітурієнти і випускники знатимуть, що на них чекає.
Так. Я відповім тільки на останню частину запитання.
Залаштунки ви нам не хочете розкрити.
Поки що ні, поки що ми, скажу тільки одне, ми досягаємо консенсусу сьогодні. Ми розуміємо, що можна дати, є певні розбіжності в тому навантаженні, яке ми можемо давати зараз під час війни в контексті всієї ситуації, всієї тієї, тої напруги, яку мають діти в школі вже зараз. І, і без того, так, і тої тривоги, і додавати чи не додавати ще таких випробувань дітям, це, це в цьому, в цій площині у нас полягає дискусія. Деякі питання є, які стосуються технічних можливостей сьогодні Українського центру оцінювання якості освіти, що потрібно забезпечити їм для того, щоб вони могли провести державну підсумкову атестацію четверті, дев'яті, одинадцяті. От, і ми маємо намір поетапно, пілотно вводити ці випробування для наших дітей, тому що це про якість, це не випробування для дітей, це тест системи освіти на якість. Ми повинні розуміти, що ми даємо, які результати є від нашого, від нашої системи освіти. Тому це не про якість дитини, це про якість освіти, Д П А. Ен Ем Те як вступне випробування, по суті, в цьому році так само ми вже маємо порозуміння з народними депутатами нашими, які ведуть це питання, з комітетом з питань освіти. Добре.
Порозуміння в тому, що буде Ем Ен Те, і, але ви ще не домовились, скільки там буде предметів і скільки днів воно триватиме.
Як ми ведемо? Ми вже домовились, скільки там буде предметів, але це потребує, не скажу, <laughs> це потребує дуже хорошої інформаційної кампанії.
Скільки? Угу.
Ми маємо сьогодні вже, давайте так, оскільки документ ще не вийшов зі стін Верховної Ради, в нього можуть бути внесені різні зміни на різних рівнях, тому я не буду поки що анонсуватися і обіцяю вам, коли у нас буде прийнято рішення, а воно буде прийнято найближчим часом, ми обов'язково прийдемо в студію і окремо можемо присвятити, або хтось із наших фахівців присвятити окремий ефір тому, щоб роз'яснити, як, чому, скільки і коли буде все відбуватися. І це буде найближчим часом. Тобто це ми хотіли б, щоб до кінця вересня ми вже вийшли до суспільства з поясненням, до чого готуватися. І так і буде.
А оскільки ви пообіцяли прийти в студію, то ми будемо вважати це такою публічною обіцянкою, що ви нам це розкажете, яким чином буде відбуватися Ен Ем Те і скільки предметів будуть тестувати наших абітурієнтів.
Обов'язково так. Обов'язково. Це будемо, будемо вдячні, якщо ви будете приділяти цьому увагу, тому що це треба людям пояснити і дуже детально пояснити.
Пане Оксене, дуже вам дякуємо. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки, був гостем марафону «Єдині новини».